Бог шліфує тебе, а ти хочеш від болю кричати. Бог шліфує тебе, а ти прагнеш змінити весь світ. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось міняти. Бог шліфує тебе, бо вступив ти із ним у завіт. Ти щасливий, мій друг, якщо Бог над тобою працює, якщо плавить тебе й очищає, ти справді блажен, бо тебе він для праці на ниві Господній готує, а на небі тебе увінчає нетлінним вінцем. Тільки вірним лишись, бо лиш вірні отримують в спадок всі обітниці Божі, які обіцяв він колись. Не сумуй же тепер, бо чекає на тебе світанок. Не здавайся ніколи, будь мужнім, чекай і молись. Ти усе це пройдеш, і вогонь перестане палати, і затихне в душі той пекучий невидимий щем. Ти в Господніх руках, не потрібно про це забувати. І тоді, коли сльози йдуть безупинним дощем. Контролює Господь, як і скільки вогню цім горіти. Знає міцність твою, і тобі понад сили не дасть. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось змінити. Не залишить тебе, не розіб'є, не дасть тобі впасти. Тож на дусі скоріш у Христі всемогутнім зміцнися і себе усього на служіння Господнє віддай. Бог шліфує тебе, ти під руку святого смирися. В знак покори в час болю хвалу ти йому заспівай. Він почує її, і віддасть він тобі благодаттю, тільки віри й надії в дорозі ти цій не втрачай. Бо він Бог милосердний, він милістю завжди багатий. Тож якщо Бог працює, ти серцем усім заспівай. Ти потрібен йому, а в житті це є найголовнішим, бо прийде неодмінно для праці призначений час. І тоді ти підеш, і будеш духом чистішим, сильнішим. Тож пильнуй і молись, щоб вогонь віри в серці не згас. Не лякайся вогню, не лякайся шліфовки, мій друже. Дуже тяжко йти. Та який у кінці результат? Він шліфує тебе, бо потрібен для нього ти дуже. Тож іди уперед. І ні кроку, ні кроку назад.